Всім привіт! В сьогоднішньому відео покажу, як купити та продати акцію на брокеру FREDOM FINANCE. Це доволі розширений брокер, один із топових брокерів. Заходимо на брокер, в кого немає аккаунта, ссылочку я залишу під відео. Реєструємося, проходимо верифікацію. Брокер цілком повністю офіційний, платить податки, відправляє вам всі виписки по податкам. Все ви можете звірити. І так, заходимо на брокера, вибираємо розділ "Торгувати". Потрібно мову перевести. І навіть зараз переведу. Це рашистська трошки вже підбільшує. От, українська. Так. І так комусь мова міняється. Хотів би б ще додати, краще всього купити на тисячу доларів акцій, які принесуть вам у майбутньому ще тисячу доларів, чим потратити їх на якийсь iPhone чи тому подібне, яке не принесе вам ніякої користі. Так, мова поміняна, змінена. Заходимо торгувати, вибираємо акцію, яку ви хочете купувати, аналізуєте її по графіку, читаєте про компанію насамперед, перед тим як купити акцію. Тут є американські біржі, європейські, біржа Гонконга, тобто американський, європейський ринок, Азія, Казахстан, Україна і тому подібне. Вибираємо акцію, покажу приклад на акції Apple. Нажимаю на акцію. О, тут можна подивитися графік. Ось вибиває таке вікно, внизу написано графік. Натискаємо і дивимося, аналізуємо. І ось справа вибиває нам ще одне вікно. Ціна акції сто п'ятдесят два долара п'ятдесят два центи. Нажимаємо кнопку "Купіть" після того, як ми виставили кількість акцій. Тобто ставимо там, наприклад, одна там акція чи нуль. Е, нажимаємо кнопку "Купити". Е, так як в мене акції куплені і не вистачає коштів, щоб придбати ще одну, тобто для цього я продавати акції не буду, щоб купити-продати, покажу просто на ордерові. Нажимаємо, виставляємо кількість акцій, нажимаємо кнопку "Купити". І все, наш ордер виставився. Очікуємо сутки. На протязі суток акція появиться у вас в портфелі. Ось тут внизу.
Після чого ви зможете її продати, коли вона виростить, нажавши кнопку просто «Продати». І все, одним кліком акція продається. Виставляється ордер, вона продається. І для виводу коштів, для виводу коштів нам потрібно нажати кнопку «Вивести» ось тут вверху. І тут без проблем можна вивести свої кошти через наш рахунок I B A N на Приватбанк або ж там інший якийсь ваш банк. Тобто кошти виводяться на протязі суток без всяких проблем. На брокері можна приймати участь в ай пі о, участвувати в проєктах, ну і багато чого іншого. Можна просто займатися трейдингом. На брокері є так же само реферальні програми, тобто багато чого є цікавого. Брокер сам навчає трейдингу, у брокера є менеджер, після чого, як, після того, як ви зареєструєтесь на брокера, вам власно напише менеджер і все докладно пояснить. З менеджером можна спілкуватись на будь-які теми. Менеджер пояснить теж, як купувати, тобто, якщо у вас виникають якісь проблеми, ви пишете до менеджера, менеджер їх вирішує. Ну, дуже все круто, дуже зручно. Так що рекомендую цю біржу для купівлі акцій. Так що так. На сьогодні все. Всім мирного неба. Слава Україні! Тримаємось. До побачення.